Ніжинський дитячий садочок №13 першим на Чернігівщині удостоївся носити ім'я Софії Русової. Із 1994 року він діє як освітньо-виховний центр, де виховують малечу на принципах народної педагогіки. У золоті жовтневі дні привітна гостина дитсадочку запрошує на дитяче свято. Тут проходять дні Софії Русової. Світлицю дитинства відвідав і голова обласного благодійного фонду імені Софії Русової Іван Чаус. Від побаченого в освітньому центрі гість радісно здивований.
Красивий садочок, який носить назву Софії Русової. І особливо я багато був на Україні в дитячих садочках, в тому числі і в Києві імені Софії Русової садочку. Але те, що зробила Наталя Миколаївна Примушка у цьому садику, ну це диво. Для мене це диво, тому що я зразу в цей садочок закохався. По-перше, чому? Тому що цей садочок насичений тією любов'ю, тією, як скажемо, наглядною агітацією, як треба виховувати дитину, як треба виховувати, як треба любити дітей. Як це вчила, як це проповідувала велика наша педагог Софія Русова. Тому я в цей садик вже другий раз приїжджаю. Я був літом цього. І мені здивувала оця аура, оця, як сказати, оця оформлення оцього садочку, воно дуже видно, що це зроблено від душі, від серця. Тому я з радістю приїхав вже вдруге. Я думаю, що приїду і втретє, і вчетверте. Я приїхав сюди, щоб не тільки, скажімо, побачити чи привезти якісь подарунки, а поговорити і про проблеми, які є на сьогодні в дитячому садочку. І, можливо, якась буде і фінансова допомога від благодійного фонду імені Софії Русової.
Свято вшанування Софії Русової підготували вихователі і діти. Садочок сьогодні відвідує 320 дітлахів. У любові до народних традицій, фольклору й історії зростає тут малеча. Про виховні ідеї закладу розповідають самі діти віршами про рідне місто, піснями про батьківщину і танцями ніжинських огірочків.
Творчий колектив закладу, обдаровані дітлахи і стиль виховання вказують на те, що ідеї духовності стали у садочку головними в освітньому процесі. Тут вірять, що запалена свіча добра і любові зігріє дитячі душі й у майбутньому вони стануть патріотами своєї держави.